Але це ж сонце світить і зігріває землю, теж через бажання. Через бажання дме вітер, гори стоять на місці, а земля підтримує всіх, хто живе на ній. Усі три світи існують тільки завдяки бажанню. Всі істоти в цих світах зв'язані мотузками бажань і прагнень. Можна розірвати найміцнішу мотузку в цьому світі, але з пут бажання вирватися надзвичайно складно. Тому, о Рамо, відмовся від бажань, відмовившись від потреби думати або концептуалізації. Розум не існує без концептуалізації. Спочатку нехай поняття «я», «ти», «це» не виникають у розумі, тому що через ці основні образи виникають надії і очікування. Якщо ти можеш утриматися від побудови цих образів, тебе вважатимуть мудрою людиною. Бажання невідмінні від почуття его. Почуття его – джерело всіх гріхів. Цілься в корінь цього почуття мечем неегоїстичної мудрості. Не бійся. Рама сказав: о мудрий, ти кажеш, щоб я відмовився від почуття его і від бажання, яке ним народжене. Але якщо я відмовлюся від цього почуття, тоді я безсумнівно повинен відмовитися від тіла і від усього, що заснованого на почутті его, тому що тіло і життєва сила засновані на тому ж, на чому ґрунтується его. Якщо обрубано корінь почуття его, то все дерево, тіло і тому подібне теж впаде. Чи можна відмовитись від почуття его, продовжувати жити? Васіштха відповів: Рамо, відмова від усіх понять, обумовленостей і концептуалізації буває двох видів. Один заснований на безпосередньому знанні або розумінні, інший на роздумах. Я опишу їх тобі докладно. Людина повинна усвідомити власні помилки і неправильні концепції, такі як «я належу цим об'єктам світу, і моє життя залежить від них. Я не можу жити без них, і вони теж не можуть без мене існувати».
Потім, за допомогою ретельного дослідження, людина розуміє, що не належить цим об'єктам, а вони не належать їй. Так, через роздуми, відмовляючись від почуття его, треба, граючись, виконувати дії, які трапляються самі по собі, з серцем і розумом завжди спокійним і незворушним. Така відмова від почуття его і обумовленості називається споглядальною присутністю. Коли є знання або безпосереднє переживання неподвійної істини, людина залишає почуття его і обумовленість. Вона не має почуття «це моє», навіть відносно тіла. Це називається безпосереднім переживанням неподвійності. Людина, яка граючи відмовляється від почуття его спогляданням і розумовим шляхом, звільняється ще в цьому житті. Той, хто зрубає почуття его під корінь безпосереднім досвідом, стає абсолютно спокійним. Він теж вільний. Джанака і інші подібні до нього йшли по шляху роздумів. Інші, що мають безпосереднє переживання неподвійності, єдині з Брахманом і піднялися над усвідомленнями тіла. І ті й інші звільнені і стають єдиним з Брахманом. Той, у кому бажане і небажане не викликає занепокоєння, хто живе і діє в цьому світі, внутрішньо, абсолютно не переймаючись цим, як в глибокому сні, того вважають звільненим мудрецем. Коли Васіштха сказав це, закінчився ще один день. Збори розійшлися. Васіштха продовжив: О Рамо, ті, які вийшли за межі тілесного усвідомлення, теж перебувають поза будь-якими описами. Зараз я спробую описати тобі природу тих, хто звільнився ще в цьому житті. Бажання, що виникає в результаті природних процесів, позбавлено прагнення до його виконання. Таким є бажання просвітленого. Але бажання, яке пов'язане з прагненням до зовнішніх об'єктів, сприяє посиленню несвободи.
Коли в серці зникли всі поняття, засновані на почутті его, увага мудрого і просвітленого спрямовується природним чином. Те, що страждає від взаємодії з зовнішніми об'єктами, це прагнення, яке сприяє несвободі. Те, що не зачіпає серце, природне випадкове бажання, яке не приносить хвилювання ні в присутності, ні у відсутності об'єкта цього бажання, це звільнення. Це бажання, яке існує навіть до взаємодії з об'єктами. Існує і зараз, і завжди. Природне, воно не викликає проблем і вільне від забруднення. Таке бажання розглядається мудрими як бажання, яке не прив'язує. Я хочу, щоб це було моє. Таке прагнення, що виникає в серці, забруднює його. Від такого бажання мудрий завжди відмовляється будь-якими засобами і шляхами. Відмовся від бажання, яке призводить до несвободи, і від самого бажання, звільнення теж. Залишайся спокійним і нерухомим, як океан. Коли весь Всесвіт сприймається як ілюзія, прагнення і бажання втрачають сенс. Чотири типи почуттів виникають у серці людини. Я є тілом, народженим моїми батьками. Два. Я є найтоншою сутністю, що відрізняється від тіла. Три. Я є одвічною сутністю всіх різноманітних швидкоплинних об'єктів цього світу. І чотири. Я і світ – чиста порожнеча, подібна до простору. Почуття першого типу призводять до несвободи і все більше прив'язаності до цього світу. Інші три типи сприяють звільненню. Бажання, подібні до першого, ведуть до несвободи. Бажання, супутні трьом іншим, не призводять до подальшого поневолення. Після усвідомлення того, що я є сутністю всього, людина не робить більше помилок сприйняття і не страждає. Ця вища сутність описується різними людьми і в писаннях як ніщо, сутність, природа, майя, брахман, свідомість, шива, пуруша і тому подібне.
Це, тільки це є реальним. Крім цього немає нічого. Шукай притулку в розумінні неподвійності, тому що істина неподвійна, але дії двоїстості і функціонують у видимій подвійності. Тому дозволь своїй сутності розділяти і подвійність, і неподвійність. Реальність не є ні двоїстю, це розум створює поділ, ні єдиною, бо концепція єдності виникає з протилежності й подвійності. Коли ці концепції припиняються, безмежна свідомість усвідомлюється як єдина реальність. Васіштха продовжив: звільнений мудрець не зацікавлений у подіях минулого, сьогодення і майбутнього. А він дивиться на стан світу з подивом, постійно залучений у дії, відповідні нагоді, він утверджений у щасливій середині між крайностями і протилежними точками зору, й існує, відкидаючи будь-який вид обумовленості або намірів. Він утвердився в вищому стані всеприйняття і тому не хвилюється і не збуджується від подій у світі. У будь-якій ситуації він приймає нейтральну позицію, але при цьому обдарований співчуттям і повагою до всіх, залишаючись не щепленим удаваним світом. Якщо з ним заводять розмову, він відповідає просто і відповідно до ситуації. Якщо з ним не розмовляють, він мовчить. Він нічого не шукає і нічого не ненавидить, світ його не бентежить. Він говорить те, що правильне для всіх, а якщо його запитують, переконливо пояснює свою точку зору. Він знає, що відповідає і що не відповідає цьому моменту. Він розуміє точку зору інших людей і утвердився у вищому стані, залишаючись спокійним і незворушним у серці, він здивовано дивиться на світ. Таким є стан мудрих, які досягли звільнення ще в цьому житті. Ми не здатні пояснити філософію неосвічених людей, які не контролюють свій власний розум і тому занурені в болото чуттєвих задоволень. Вони цікавляться тільки сексуальними задоволеннями і накопиченням багатства.
Ми також не можемо пояснити шлях ритуалів і магічних дій, які призводять до різноманітних результатів у вигляді болю і задоволень. О Рамо, живи в цьому світі з необмеженим баченням, рішуче відкидаючи всі обмеження. Будь внутрішньо вільний від бажань і надій, але зовні роби те, що повинно бути зроблено. Досліджуй все і прагни тільки того, що безкінечне і необмежене. Живи в цьому світі, постійно зануреним у безкінечне. Без надій у серці живи так, як ніби ти був сповнений надій. Живи зі спокійним і безпристрасним серцем, зовні роблячи так, як всі інші. Внутрішньо відмовся від усіх понять «я роблю», зовнячи, зовні роблячи те, що повинно бути зроблено. Так живи в цьому світі, о Рамо, абсолютно вільний від найменших слідів почуття его. Воістину немає ні кайданів, ні звільнення. Цей уявний світ нереальний, і його сутність подібна до трюка спритного фокусника. Всюдисуща безмежна свідомість ніколи не може бути закута в неволі. Як тоді її можна звільнити? Невігластво виникає через нерозуміння істини. Коли істина відома, нерозуміння зникає, як зникає змія, яку уявляли замість мотузки. Васіштха продовжив: «Ти мудра людина, о Рамо, будь дуже сильний в усвідомленні неподвійності і залишайся чистим, подібно до простору. Коли не існує почуття его, чи можуть виникнути такі поняття, як «це мої родичі»? Вища свідомість не залучена в такі поняття так само, як вона не залучена в поняття задоволення і болю, гарного і поганого. Будь вільний від страху і помилок, викликаних цим удаваним світом. Для того, хто ніколи не народжувався, немає ні родичів, ні страждань від таких родичів. Якщо ти усвідомлюєш, що був кимось раніше, значить, значить ти і зараз хтось, і в майбутньому станеш кимось ще. А коли ти зрозумієш, що це правильно тільки для всіх родичів і знайомих, то ти будеш вільним від помилок.
Якщо ти відчуваєш, що існував раніше і є зараз, але тебе коли-небудь не буде, навіть у цьому випадку немає причин для смутку, бо разом з тобою закінчиться, закінчить існування і цей уявний світ. Тому безглуздо засмучуватися в цьому світі. Краще бути завжди щасливим і постійно робити те, що повинно бути зроблено. Однак, Рамо, не піддавайся ні торжеству, ні стражданню, а залишайся в урівноваженому стані розуму. Ти є вічним, безкінечним світлом, чистим і надзвичайно тонким. Цей уявний світ існує, потім він зникає і з'являється знову. Але це правильно лише для невігласа, але не для мудреця. Сутність удаваного світу – страждання. Нерозуміння розширює і поглиблює це. Але ти мудрий, о Рамо, а тому будь щасливим. Ілюзорна видимість не більше, ніж ілюзія. Сон – це тільки сон. Усе є силою всемогутнього, а зовнішність – це тільки зовнішність. Хто і кому тут родич, хто і кому тут ворог. За бажанням Бога всіх істот, все у всьому є всім і завжди. Ця річка взаємин перебуває постійно в русі. Те, що на поверхні, коли-небудь потоне, а те, що на дні, коли-небудь випливе. Ті, хто зараз в раю, коли-небудь потраплять у пекло, а ті, хто в пеклі, потім потраплять у рай. Вони переходять з одного виду в інший, з одного місця у всесвіт, в інше. Сміливі бігають, сміливі стають боягузами, а боягузи стають сміливими. Немає нічого в цьому всесвіті, щоб не змінювалося, о Рамо. Ті, хто зараз родичі, через деякий час підуть. Друг, ворог, родич, незнайомець, я, ти. Це слова без відповідного сенсу. Він друг, і він мені не родич. Такі думки виникають у голові недалекої людини. У великодушного не виникає таких відмінностей. О Рамо, всі істоти є твоїми родичами, тому що в цьому всесвіті не існує абсолютної незалежності. Мудрий знає, ніде немає місця, де б мене не було, і нічого немає такого, що не є моїм. Так вони долають обмеження і обумовленість. Глава п'ять два. Історія про Пунью і Павану.
Васіштха продовжив: О Рамо, у зв'язку з цим я розповім тобі давню легенду. На континенті Джамбудвіпа є величезна гора Мехендра. У лісах на схилах цієї гори живуть святі й мудреці. Для своїх потреб вони перенесли на цю гору річку Віомагангу. На березі річки жив один мудрець Дірхатапа. У нього було два сини – Пунья і Павана. Пунья досяг повного просвітлення, а Павана, хоч і подолав оману, ще не досяг, тому володів мудрістю частково. З плином часу мудрець Дірхатапа, він був вільний від будь-яких уподобань і бажань, постарів і, як птах вилітає з клітки, залишив своє тіло і досяг стану досконалої чистоти. Використовуючи йогічні методи, отримані від нього, його дружина пішла за ним. Через раптовий відхід обох батьків у інший світ, Павана занурився в глибоке, невтішне горе. Пунья, однак, виконав усі похоронені, похоронні церемонії, але не побивався через тяжку втрату. Він підійшов до згорьованого Павани. Пунья сказав: «Брате, чому ти спалюєш самого себе в такому глибокому горі? Сліпота, нерозуміння – єдина причина річок сліз із твоїх очей. Наші батько й мати пішли звідси в стан свободи, у найвищий стан, який є природнім для всіх істот і який є справжньою природою тих, хто перевершив межі свого маленького «я». Через нерозуміння ти сам прив'язав себе до понять «батько» і «мати» і проливаєш сльози за тими, хто вільний від невігластва. Він не був нашим батьком, а вона не була нашою матір'ю, і ти не був їхнім сином. У тебе була незліченна кількість батьків і матерів, матерів. У тебе було безліч дітей, твої втілення незліченні. І якщо ти бажаєш поплакати з приводу смерті батьків, чому ж ти не плачеш без зупину за всіма цими людьми?
Шановний, те, що ти бачиш як світ, тільки ілюзорна видимість світу. Насправді тут немає ні друзів, ні родичів, тому немає ні смерті, ні розлуки. Усі ці прекрасні ознаки процвітання навколо – обман, що триває три або п'ять днів. Своїм гострим розумом зрозумій істину. Залиш поняття «я», «ти» і тому подібне, а також «він помер», «він пішов». Все це тільки твої поняття, а не істина. Пунья продовжив. Хибні поняття батько, мати, друг, родич і тому подібне зникають перед істиною, як пил здувається вітром. Родинні стосунки не базуються на істині, це тільки слова. Якщо про когось думають, як про друга, він друг. Якщо про нього думають, як про когось, про когось іншого, він уже цей інший. Коли все це сприймається як єдина всюдисуща істота, де різниця між одним і іншим? Брате, подумай, тіло інертне і складається з крові, плоті, кісток і тому подібне. Де в цьому я? Якщо ти також задумаєшся про істину, то зрозумієш, що немає нічого, що можна було б назвати я або ти. Те, що називають пуньєю або паваною, є нічим іншим, як хибним поняттям. Однак, якщо ти все ще думаєш «я є», тоді в минулих інкарнаціях у тебе була велика кількість родичів. Чому ти не riдаєш над їхньою смертю також? У тебе було безліч родичів серед лебедів, коли ти був лебедем, безліч деревних родичів, коли ти був деревом, безліч родичів левів, коли ти був левом, безліч родичів серед риб, коли ти був рибою. Чому ти не плачеш за ними? Ти був і принцем, і ослом, деревом бодхі, деревом баньян. Ти був вченим, мухою, комаром і мурахою. Півроку ти був скорпіоном, ти був бджолою, а тепер ти мій брат. В інших інкарнаціях ти народжувався знову і знову незліченну кількість разів. У мене теж було безліч втілень. Я бачу їх усіх своїм тонким чистим баченням, як і твої втілення.
Я був птахом, лелекою, жабою, деревом, верблюдом, королем, тигром, а тепер я твій старший брат. Десять років я був орлом, п'ять місяців крокодилом і сто років левом. А тепер я твій старший брат. А я пам'ятаю все це і безліч інших втілень, через які я пройшов у стані нерозуміння й омани. У всіх цих втіленнях були незліченні родичі, за ким я повинен плакати? Дослідивши це питання, я не плачу ні за ким. Упродовж життя родичі розкидані, як сухе листя на лісовій стежці. Що могло б бути відповідною причиною для печалі і радості в цьому світі, брате? Давай залишимо всі хибні поняття і збережемо внутрішній спокій. Залиш поняття про навколишній світ, який виникає в твоєму розумі, як я, і залишайся на місці, не падаючи вниз і не піднімаючись вгору. У тебе немає нещастя, немає народження, немає батька і матері. Ти є тим, чим ти є, і нічим більше. Мудреці вибирають середній шлях. Вони бачать, що є зараз. Вони знаходяться в мирі з самим собою. У них свідомість свідка, вони сяють, як лампа в темряві. В її світлі трапляються всі події, що не торкаються самої лампи. Васіштха продовжив. Отримавши такі настанови від свого брата, Павана досяг просвітлення. Вони обидва стали просвітленими істотами, мудрими, які отримали досвід просвітлення безпосередньо. Вони жили в лісі, роблячи те, що хочуть, не бажаючи нічого поганого. Свого часу вони залишили тіла і досягли остаточного звільнення, як олійна лампа без олії. Бажання і прагнення – корінь всіх страждань, о Рамо. Єдино правильний шлях – повністю залишити всі прагнення і не потурати собі в них. Як вогонь розгорається все більше, якщо підкидати дрова, так і думки розмножуються від роздумів. Думки припиняються тільки тоді, коли припиняється процес мислення. Воістину такий стан брахми чистий, вільний від прагнень і хвороб. Досягнувши його, навіть неосвічена людина звільняється від нерозуміння. Той, хто породжує світом Той, хто подорожує світом із мудрістю, як із другом, а з усвідомленням, як із спутницею, більше не помиляється. У всіх трьох світах немає нічого цінного, що б хотілося мати, і що не міг би отримати розум, вільний від бажання мати. Ті, що видужали від лихоманки бажань, не піддаються більше злетам і падінням, характерним для втіленої істоти. Для того, хто вільний від уподобань і бажань, всі три світи так само широкі, як слід теляти, і цілий цикл творення подібний до єдиного моменту. Прохолода вершин Гімалаїв нічого інше, ніщо в порівнянні з прохолодою розуму мудреця, вільного від бажань. Світло повного місяця не таке яскраве, а океан не такий повний. Обличчя богині процвітання не таке світле, як розум мудреця, вільного від бажань. Коли відсічені всі бажання і надії, як гілки дерева, розум повертається в свій природний стан. Якщо ти рішуче позбудешся надій і бажань власного розуму, в тебе не залишиться страху. Коли розум вільний від рухів думки, які мотивуються надіями або бажаннями, тоді він виходить за межі розуму. Це і є звільненням. Коли приборкати причину, наслідок теж перестає існувати. Тому, щоб відновити спокій у розумі, видали відволікаючі причини, надії та бажання.